Прийшли такі бровки, і перед тим, як їх видаляти, я провожу консультацію клієнтці.
Ми бачимо, що брови, крім того, що вони дуже якби забиті, чорні, а ще тут неправильна форма. Да, вони тоненькі, слава Богу, не широкі, тому і клієнтка з ними чотири роки проходила, але ми бачимо, що кінець дуже піднятий, а своя брова опущена донизу. Колись хотіли якби підняти за рахунок брови оцього хвостика, хотіли підняти візуально собі зробити молодшим обличчям, і майстри також якби хотіли краще зробити клієнтові, але так не можна робити. І тому ми будемо ці брови видаляти і робити потім справжню якби свою форму, яка належить цій клієнтці. А як потрібно було зробити? Потрібно притримуватися максимально своєї форми брови. Знаходимо першу точечку, де росте волосок, і якби знаходимо останню. Але щоб оця точечка і остання були на одному рівні. І якби обмальовуємо свою форму брови. Подивіться, можна було б зробити по своїй формі. Як я і намалювала ось цю брову, зараз вам покажу. Подивіться, наскільки в нас брова по-іншому виглядає. І мені потрібно буде оце все видаляти, бо ні.